Я зараз у Львові.
На Ютубі мені треба 100 тисяч підписників за рік.
Тобі якось так лячно.
Мені ще це треба, от в мене є робота, в мене є те, те, те.
Минув рік, коли ми живемо за кордоном. Так, друзі, всім привіт, ласкаво прошу на канал Віки Мамчук. Не забудьте підписатись, хто тут вперше чи не вперше, але ще не підписався. Я зараз у Львові. Буду ділитися з вами враженнями. Взагалі я тут опинилася, тому що ми були в Словаччині, а це доволі недалеко від українського кордону. Я подумала, заїду на тиждень до друзів, до мами, побуду тут, в рідному місті, скажімо так. Я вже встигла з'їздити до бабусі на Волинь. Я поїхала зразу туди, і от сьогодні мій перший день у Львові, які в мене враження. Взагалі, звісно, дуже сумувала за містом. Зразу пішла в дві свої, не те що улюблені кафешки, але такі кафешки, які я не можу нічим замінити в Берліні. Це Black Honey, де я завжди беру капучино на кокосовому молоці, і мені воно тут найсмачніше. І пішла в Рамен Мо на кисло-солодкий рамен. А зараз вже відправляюся в лікарню, йду профілактично до лікаря, чим я завжди займаюся, коли <laughs> у Львові. Загалом враження класні. Я перший раз після початку повномасштабного вторгнення була в жовтні. І от зараз знову приїхала, і це вже зовсім інше враження, бо перший раз ти їдеш, тобі якось так лячно, бо все-таки ти звик взаємодіяти з Україною лише через новини. Звісно, коли ти тут, то все відрізняється, бо ти бачиш, що твої друзі спокійно живуть, все нормально і все загалом нормально, місто функціонує. Але от за кордоном воно, звісно, ти якби більше переживаєш. Тому я вирішила їздити частіше в Україну, все-таки не хочеться розривати оцей зв'язок. Насправді дуже цікаво, тому що в нас якраз минув рік, ну як рік, не рік, ми в кінці січня, тобто майже рік, 11 місяців. А коли ми живемо за кордоном, і от саме зараз мені вже це почало так відчуватися якось більш серйозно, тому що я раніше взагалі жила за кордоном по 3 місяці, по 4 місяці, по півроку, а зараз це вже якось так, ти починаєш більше розуміти. Плюс те, що ми вирішили їхати з Берліну і ще не вирішили куди, і це займає теж дуже багато часу і зусиль це все придумати. Ти не відчуваєш, що ти там якби вдома, і тут ти не вдома, і воно якось так трошки не дуже. Але дуже цінно, що в мене є тут друзі, в яких я можу зупинитися, близькі, тільки зі всіма треба встигнути побачитися. І це дуже класно, коли ти повертаєшся в місто, а тебе тут чекають.
Парам-пам-пам. Переносимося з вами в більш таку офісну локацію, де ми поговоримо з вами про мої цілі на 2023 рік. Я взяла з собою блокнот, в якому я писала цілі ще в Словаччині. Зразу після Нового року, на 1 січня я сіла і просто подумала, що я би хотіла досягнути в 2023 році. Ці цілі відрізняються дуже сильно від взагалі постановки цілей, яка в мене була в минулому році, бо в минулому році я якось більш чітко фокусувалася на числа, на цифри, а тут якось я вирішила поекспериментувати і не йти таким шляхом, що, наприклад, там, я не знаю, на Ютубі мені треба 100 тисяч підписників за рік, а більше, наприклад, піти шляхом того, що я хочу постити на Ютубі одне відео на тиждень і там, наприклад, 3 коротких відео.
Тому поїхали по кожній цілі пройдемося. Перша ціль, на яку я записала, це просто в рандомному порядку, це попрацювати над своїм оточенням і друзями. Вірніше, так як ми приїхали в Берлін, а скоріш за все переїдемо ще з Берліну в нове місто, я дійсно відчуваю нехватку знайомих, друзів, а тим більше, враховуючи, що я працювала в продакт-менеджменті на корпораціях, в gameloft, в softserve, і в мене, відповідно, був один тип друзів і знайомих, в якому я, ну, не друзів, а от більше знайомств, в якому я крутилася. А тепер я працюю над своєю агенцією по продакт-менеджменту, і я більше на фрілансі знаходжу клієнтів, і плюс я займаюся блогом, то зрозуміло, що хочеться знайти людей зі схожими інтересами. І раніше я думала, що якщо я переходжу в нову сферу, то ці люди в мене якось автоматично з'являються. А насправді я зараз помітила, що потрібно над цим теж окремо працювати. Наприклад, я пам'ятаю час, коли Андрій поїхав на декілька тижнів з Берліну на конференції, і я залишилася сама, я зрозуміла, що мені буде скучно стільки часу собі в Берліні сидіти. І я почала активно працювати над своїм оточенням. Я ходила на каву з людьми з Bumble Friends, я згадала про знайомих, з якими давно не бачилась, я сходила на інші там, типу, нетворкінг події в Берліні. Я почала розуміти, як взагалі працює оце формування оточення і що нічого просто так не буває. Тому це одна така з моїх нотаток. Не забувати про оточення, знайомства, тому що насправді це те, що мене надихає, люблю спілкуватися з людьми, але інколи просто не вистачає часу, от саме, я не знаю, на research, планування цих зустрічей. Моя наступна ціль – це вже переїхати в якусь одну конкретну точку, де я буду розуміти, що я буду жити наступні, нехай там 2-3 роки, але вже принаймні розуміти плюс-мінус, де, скажімо так, твій дім. Бо, в принципі, так як я вже писала в себе в телеграм-каналі, до речі, хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь, бо я там дійсно ділюся дуже швидко і своїми думками, якоюсь цікавою інформацією. Я от коли їжджу в Україну, я вже якби розумію, бо ми жили в Києві, не у Львові, але в мене у Львові всі рідні, тому я зараз їжджу до Львова. Але в мене немає такого відчуття, що от ця квартира – це мій дім, тому що ми орендували квартиру, відповідно, зараз там залишалася в друзів або в мами в містечку маленькому, де я жила до 11 класу, але відповідно я там вже теж відвикла жити. І тут Берлін так само, я розумію, що, скоріше за все, ми звідси переїдемо цього року. Відповідно, коли до мене прийшло таке розуміння, я така ж, блін, знову шукати квартиру, шукати друзів, там, я не знаю, знову пробувати щось нове. І трошки я втомилася від цього, бо Берлін так забрав дуже багато енергії в мене минулого літа, коли ми шукали, власне, квартиру на довгостроковий період, і тут ми її знайшли, тут ми знову переїжджаємо. От хто не знає, чому приїжджаємо з Німеччини, взагалі це плануємо, то це було відео про провали у 2022 році. Там все детально. От в мене, в принципі, пише декілька локацій, куди б я хотіла переїхати. Якщо ми будемо рухатися десь в процесі переїзду, то я обов'язково все детальніше розкажу, бо наразі це просто такі думки, які І так, наразі немає сенсу озвучувати. Наступна моя ціль – це регулярно займатися пілатесом. Взагалі спортом я хочу передивитися своє відношення до спорту, бо завжди це для мене було чимось таким: блін, ще це треба, от в мене є робота, в мене є те, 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 і ще спорт треба, ніби це якийсь додатковий тягар. І тільки зараз, коли, наприклад, я почала ходити на пілатес, було, верніше, декілька разів, мені дуже сподобалось, тобто це не такий пілатес, де як фітнес, а це більше пілатес, де є оці reformation пілатес, там є, тут прикріплю фотку, така спеціальна дошка, яка там на різні м'язи працює. І це дуже класно, і плюс ти якось перегружаєш голову, бо, в принципі, в мене велика проблема тим, що я можу жити тільки роботою, тільки проектами до вечора, і потім просто йде вигоряння, бо ти якось не розумієш, ну, якісь інші сфери дуже стають такими віддаленими. У нас таке, наприклад, буває з Андрієм, що ми можемо прийти додому, наприклад, домовитися, що ми будемо в 8 годині вдома, але ще сісти щось доробити, і це вже 12, вже йдемо спати, і зранку знову встаємо, десь щось працюємо. І це, мені здається, не дуже окей, і такі штуки, як, наприклад, спорт, будуть допомагати мати якийсь більш графік такий збалансований і, можливо, трошки відволікатися від таких робочих тільки справ. Наступний пункт – це блог на Ютубі з регулярним постингом відео. На український канал я хочу постити один раз на тиждень, а на англійський канал, який я лише починаю, тестую, це раз на 2 тижні, бо, відповідно, там відео займає мені більше часу, бо все-таки це не моя рідна мова, і українською мені говорити комфортніше, швидше. Я вже написала тут TikTok, Instagram і все решта, просто тому що я хочу сконцентруватись, просто мати цілі на одну платформу, а вже на TikTok, Instagram, якби <laughs> даже по залишку, але якось старатися той контент, наприклад, якщо я придумаю щось на YouTube, то вже потім як це можна адаптувати під Instagram, під TikTok, під Telegram, але мати в цілях тільки одну платформу, на якій я розвиваюся. Чому саме YouTube, до речі, це теж те, до чого я дуже довго йшла, але я просто подумала, що от яка в мене взагалі ціль, а в мене ціль – це доносити людям великі шматки інформації, бути корисною, можливо, в майбутньому виступати на якихось івентах. І я зрозуміла, що якось ютубери, можливо, в силу того, що тут важче зростати, що тут більше конект з аудиторією, вони більш вважаються саме для суспільства. Ютубер – це як більше щось таке а-ля половину телевізійне, наполовину блогерське, не така коротка інформація. І для того, щоб вибиватися десь поза межі блогу, мені здається, що ютуб канал, напевно, буде працювати найкраще. Я не впевнена, це просто мої такі здогадки по моїх відчуттях. Знову ж таки, це все дуже суб'єктивно. Звісно, є купу блогерів і в Інстаграмі, і в Тіктоці, які класно себе почувають і мають дуже прикольне, цікаве життя. Ну і на Ютубі я можу реалізувати якісь цікавіші проекти, креативніші. Бачу, тут дуже багато місця для розвитку. І в мене якось немає в моїй картинці світу, блогу, де немає таких довгоформатних відео, а лише короткі, бо мені здається, що тут реально люди краще пізнають людей. Принаймні, в мене завжди так. Ті люди, яких я знайшла на Ютубі, вони для мене дуже близькі. І я на них підписана і в Інстаграмі, і в Тіктоці, і всюди решта. І я помітила, що мені дуже важко, щоб якийсь блогер мене зробив такою близькою до себе просто через Інстаграм. Набагато сильніший тут конект.
Але ви підписуйтесь на мій інстаграм, тікток і телеграм. Стараюсь будувати систему і всюди давати корисну інформацію. Наступна ціль – це запустити курс знову я вже над ним працюю, по презентації себе, по резюме співбесідах. Це такий більш фундаментальний, великий курс, де ми розбираємо, які якості можна витягнути з свого досвіду для того, щоб піти на ту роботу, яка подобається, і так само, відповідно, яка робота подобається, де її знайти, як пройти співбесіди. Це одна частина, чим я працюю. Я думаю, що цей курс вийде десь в кінці лютого. А якщо вам це цікаво, то я залишу форму під відео, і ви можете залишити свій емейл, і вам прийде інформація, що цей курс я <laughs> випустила. Планую запустити найближчим часом свої консультації. У мене немає дуже багато часу, так як я активно працюю продакт-менеджером, але я вирішила все-таки запустити 5 консультацій на місяць. Теж, якщо вам це цікаво, то підписуйтесь на мій телеграм-канал, там скоро будуть всі оновлення, якщо їх ще немає. Наступний пункт – це те, що я згадувала в провалах 22-го року, це фінансовий менеджмент, якась фінансова стабільність. Я зрозуміла, що в мене найбільше йдуть просідання по якихось моїх ідеях, бізнесі і так далі, коли в мене немає фінансової подушки, і я хочу це все краще якось розпланувати, тим більше я зараз живу за кордоном, і це, звісно, дуже велика різниця порівняно з життям в Україні, де можна розслабитися, де можна якось так спокійніше до себе відноситися, тому що все-таки співвідношення заробітків в ІТ і витрат на життя у Львові, вони не співрозмірні з тими самими доходами і витратами в Берліні чи ще в дорожчих містах. Тому, звісно, тут треба все передумувати, якось будувати зовсім іншу стратегію. Дуже цікаво і дуже незвично. Я кажу, що я зараз поспілкувалася зі своїми друзями, які зараз в Україні чи, наприклад, десь в Польщі живуть. І я відчуваю, що мені в деякі моменти навіть так складнувато, бо все-таки я розумію, що люди якось можуть більше собі розслабитися, не так сильно переживати, як я, наприклад, коли я знаю, що я живу в Берліні, можливо, будемо переїжджати ще в дорожче місто, країну, і треба дуже-дуже багато всього обдумувати, і податки, і страхівки, і квартири, і, ну, не можу сказати, що це якось мені там супер погано, супер некомфортно, але все рівно це зовсім інший тип розрахунків, мислення і фінансова подушка, звісно, що коли ти живеш за кордоном в дорогих містах, потрібна 100%. Останній пункт – це планування поїздок. Я дуже хочу поїхати, якщо вийде весною, з мамою в Париж. Ще хочу взяти Андрію маму і Андрію сестру. Я думаю, що це буде дуже прикольна поїздка, і я дуже давно чогось такого хотіла. Тому я сподіваюся, що вийде її спланувати на цю весну. Це дуже-дуже класно. Ще з наступних поїздок, які мене чекають, це я на початку лютого лечу в Дубаї по навчанню в бізнес-школі. Підписуйтесь на канал, не забудьте підписатись, бо вийде влог звідти. Думаю, вам теж буде дуже цікаво подивитись. Ми ще думали про різні варіанти, про Балі після Дубаю, тому що це досить недалеко, але вирішили цього року не їхати на Балі. Це дуже дивне насправді рішення для нас, тому що воно йде не тільки від завжди, от ми розраховували, якби, чи ми можемо це собі дозволити по грошах, чи це якось Але не було такого варіанту, що це нам заважає якось рухатись до якихось цілей. Але зараз ми так сіли з Андрієм, подумали, особливо так, як в нього є стартап, над яким він зараз працює, і зрозуміло, що дуже важливо там в перші роки стартапу здобути побільше клієнтів і швидше якби його розвивати. І ми подумали, що на Балі це буде, напевно, робити дуже складно, бо в нас вже був досвід роботи на Шрі-Ланці. Але, звісно, коли ти працюєш просто віддалено на якусь компанію, тобто в тебе стабільна робота, то це трошки легше, бо в тебе є твоє завдання, і ти робиш. А тут ми звернули увагу, що мені, наприклад, по агенції пошуку клієнтів, що Андрію по стартапу, досить складновато це робити настільки віддалено і вибитися з роботи на там, навіть на 3-4 тижні. Тому, скоріш за все, що на Балі ми цього року не поїдемо. Подивимося. Якісь такі в мене плани на 2023 рік. Не забудьте підписатись на канал, поставити палець вверх, написати коментар. Мені це реально дуже важливо, тому що тільки починаю розвивати свій ютуб, і мені там, щоб була монетизація від ютубу, треба 1000 підписників, в мене якось там 548 наразі. Тому не так і багато, підписуйтесь. І пишіть в коментарях ваші цілі на 2023 рік, як ви їх плануєте, чи ви ставите більш чіткі цілі, чи так як я, тільки загальні якісь орієнтири і не дуже вдаєтеся в якісь такі супер чіткі деталі. А ми з вами побачимося в наступному відео. До нової зустрічі!